Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Проєкту «Час змін» в студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Василь Паненко до нас сьогодні завітав, радник Вінницького міського голови з питань охорони здоров'я, директор Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради. Пане Василе, я радий вас бачити в нашій студії.
Дякую вас теж. Доброго дня.
Трішечки ближче мікрофон до себе, чуть-чуть ближче мікрофон, та він рухається так. Дякую вам. Шановні наші слухачі, сьогодні мова піде про питання, яке на теренах Вінниці достатньо емоційно сприйняла частина медичної спільноти. Можливо, навіть і занадто емоційно сприйняла, занадто багато було емоцій в цьому питанні. Це питання реорганізації комунального некомерційного підприємства Вінницької міської клінічного пологового будинку №2. Сьогодні, пане Василь, саме я вас запросив для того, щоб, ну, якщо так дозвольте, прояснити ситуацію і розставити оці от базисні маркери, щоб зрозуміти, про що взагалі йде мова. Тому що емоції емоціями, але не на емоціях будується структура, не на емоціях будується тим більше медична структура або структура медичного забезпечення нас, українців, і тим більше ми будемо говорити сьогодні про Вінницьку територіальну громаду. Отож бо, яка ситуація зараз навколо Вінницького міського клінічного пологового будинку №2?
Дивіться, почнемо з того, що дійсно ви абсолютно вірно сказали, що сьогодні медицина має будуватися виключно на економічних розрахунках і відповідно, базуватись на якісній медичній допомогі. Якщо брати до уваги сьогодні якість медичної допомоги, і ми можемо сьогодні різне говорити, тобто, щоб ми мали там якісну медичну допомогу в період там радянських часів, і ми там все змінили, все поламали. Розумієте, сама система охорони здоров'я, вона потребує постійного вдосконалення, постійно якоїсь реорганізації. Тобто це галузь, яка потребує чіткого реагування на неї для того, щоб вона ефективно працювала. Чому? Тому що сама медична допомога, вона, її рівень постійно змінюється. Якщо ми раніше базувались, наприклад, на, скажімо так, на загальних там найпоширеніших хворобах, ми мали заклади в період радянських часів, які надавали цю медичну допомогу, і ми мали певні заклади, які надавали, скажімо, трошечки кращу медичну допомогу в певній мірі. Тобто суттєво, скажімо, рівень надання медичної допомоги особливо не відрізнявся один від одного від певних там, скажімо, лікарень.
Угу.
Але з часом ви самі зараз помічаєте, що в світі змінилось абсолютно відношення до лікування пацієнта, і сьогодні введені абсолютно нові технології, нові методики, вони високотехнологічні, малоінвазивні, які сьогодні лікують навіть рідкісні захворювання, найважчі захворювання. І тому стало питання про створення, наприклад, закладів, які будуть надавати допомогу даній категорії хворих з такими захворюваннями, і, відповідно, вже мають і формуватися заклади, які будуть надаватися, наприклад, на таких базових захворюваннях чи найпоширеніших захворюваннях. Тобто змінився сам підхід до лікування пацієнта.
Угу.
А якщо він змінився, ми маємо змінити саму структуру системи охорони здоров'я. Відповідно, певна частина якихось закладів охорони здоров'я, ви вже знаєте самі, що вона останні роки ліквідовувалася. Тому чому? Тому що ці заклади, по суті, сьогодні вони не надають медичну допомогу тій достатній кількості населення, яка дозволяє надавати їм якісну допомогу. Чому?
Вибачте, один такий невеличкий штрих. От, якщо використовувати, наприклад, такі слова, як, або терміни, як там закрити, ліквідувати і все інше, воно несе негативний характер, по суті.
Звичайно, звичайно.
От. А зараз ми говоримо про реорганізацію. Звісно, реорганізація в собі вже має на увазі і включає в себе як зміну. Реорганізація – це синонім зміни по великому рахунку.
Синонім зміни абсолютно.
Тобто буде змінюватися старе на щось нове.
На щось нове.
І ми є з вами, як я можу помилитися, виправте мене, будь ласка, ми є з вами вже свідками того, як старе мінялося на нове, і свідками того, як ми емоційно на це ставилися.
Абсолютно вірно.
Згадати хоча би, дозвольте так скажу, інститут сімейних лікарів.
Так.
Це ж за наших очах, це за нашій пам'яті, це декілька років тому. Як спочатку суспільство на це відреагувало? Як ми спочатку на це реагували? Ми не знали, ми не володіли достатньою кількістю інформації, ми не знали, що це буде, ми не знали, куди, де, починаючи від того, що номер телефону лікаря, як це? Ми не могли собі уявити. Що зараз?
Абсолютно вірно.
Зараз достатньо набрати номер і в телефонному режимі отримати електронне направлення, в телефонному режимі домовитися, куди, де, що і як.
Абсолютно вірно.
Ну зручно, ну.
Так. А скільки агресії було, скільки було, ви пам'ятаєте, скільки несприйняття і нерозуміння того всього було.
Угу. От, нерозуміння ситуації.
Так.
От мені здається, що сам, знову-таки, я не медик, одразу хочу сказати, мені здається, що є велика, достатньо велика доля в питанні реорганізації пологового будинку номер 2.
Абсолютно вірно, тому що, розумієте, якщо брати сьогодні пологодопоміжні заклади міста Вінниці, або ті всі, які на території міста Вінниці, ми можемо сказати деякі, знаєте, такі кричущі моменти, які потребували вже, ну, дуже, напевне, давно, ще, напевне, кілька років тому звернення і керівників цих закладів охорони здоров'я, тобто пологодопоміжних.
Вони мали звернути на це увагу, тому що, перше, демографічна ситуація в країні значно змінилася. Ми всі знаємо, що ми мали 50 мільйонів жителів, зараз ми, не знаю, чи маємо вже тих же 40. Тобто, наскільки зменшилася кількість населення всього і, відповідно, зменшилася і кількість жінок фертильного віку, які народжують. А все ж було розраховано на ту кількість, яку ми сьогодні сприймаємо як в минулому.
Угу.
Це перше питання. Ви розумієте, яке? Друге. Розвивається активно приватна медицина, і вони, звичайно, теж створюють свої заклади охорони здоров'я, які певну, скажімо, частину питомої ваги загального пула медичної допомоги теж забирають на себе. І як результат, ті заклади, які були створені ще в період радянських часів, вони, по суті, значно зменшили свої потужності. Кількість медичної допомоги в них надається по пацієнтах значно менше. Звернень ці заклади є дуже мало. А пологодопоміжні заклади, вони, ну, надто, вони навіть не надто болісно, а вони надто проблематично реагують на все. Чому? Тому що лікар може надавати медичну допомогу якісно тільки тоді, коли він має достатні практичні навики. Тоді він може підтримати свою теоретичні знання, які він здобув в період навчань, і практичні знання.
Угу.
Коли ж зменшується кількість пацієнтів в нього, зменшується його практика, відповідно, зменшуються його знання, і він що починає робити? Він починає робити помилки.
Трішечки деградувати, тобто понижувати професійний рівень.
Так, але якби ці помилки були на заводі, де можна там поламати якусь деталь чи ще щось, а це помилки на людині, і вони будуть відображатися на здоров'ї населення, а більше того, і на житті наших жінок, які народжуються, ви розумієте?
Угу.
Тому на це потрібно реагувати дуже швидко. Тому що коли ми говоримо, да, там ось у нас, наприклад, візьмемо банально, у нас там є абсцес якогось пальця, і ми кажемо, і всі бігають коло цього пальця і кажуть, да, стоп, на цей палець стільки роботи робить, він там щось робить, він там щось з ним користується, його треба зберегти, не треба йому нічого робити, бо пацієнту буде дуже боляче, як ми будемо йому щось робити. А через якийсь час розвинулася гангрена, і ми кажемо, стоп, вже немає не то, що пальців, немає руки. Розумієте? Тому...
Питання всього організму. Так.
Звичайно, тому ми повинні спасати систему охорони здоров'я в цілому зараз. Розумієте? І думати, як сьогодні подумати в першу чергу про систему охорони здоров'я і як сьогодні прилаштувати тих людей, які сьогодні не в змозі надавати медичну допомогу, тому що в них немає пацієнтів. І ми повинні якось їх перерозподілити, надати їм роботу, запропонувати іншу роботу, запропонувати, щоб вони не залишили сім'ї сьогодні без заробітних плат і взагалі без можливості виживання.
Цифри. От ви сказали цифри на початку. За 5 останніх років кількість пологів у міських комунальних закладах Вінниці зменшилася на 20%.
Навіть більше. Майже 23%.
Майже 23.
Це дуже багато.
Ну от в мене дані 16-21 рік. Є деякі дані Порівняльна, знову-таки, характеристика, це найкраще показує ситуацію.
Звичайно.
19-й рік і 22-й. Якщо, знову-таки, це все по
Ну, це статистика, а статистика тут ми нічого не зробимо.
статистика по пологовому будинку номер 2. От статистика. Якщо в 19-му в середньому на місяць в будинку було 133 пологів, вірніше, вибачте, пологів, то в першому півріччі 22-го року всього лише 103.
Так.
Ми можемо говорити, що це майже 30%, тобто 26-27%.
Майже 30%. Так.
Тобто йде зменшення. Ми не кажемо, ми не можемо говорити про те, що зменшення йде тому, що зменшується медичний рівень або рівень медичних працівників. Ніяким чином.
Ні.
Зменшується ситуація, яка, на жаль, я якось один раз дивився, по-моєму, з 91-го року, з моменту незалежності. Єдиний рік, по-моєму, 91-й, коли у нас було більше народжуваності, ніж смертність.
Абсолютно вірно.
Вся історія незалежної країни, починаючи з 91-го року, кожен рік у нас більше людей помирає, ніж народжується.
Зменшення. Так.
Весь, ну, статистика.
Так. Так.
От статистика.
Так, статистика.
Тим більше, якщо знову-таки повернутися до реформації, і це ж не перший крок, знову-таки реформація. Документи, конкретні документи. Я хочу зараз назвати, це закон України від 1 червня цього року, 22-го,
1 липня, 22 липня, да. А, 1.06, да. 1.06, 1 липня.
вибачте, ви праві, 1.07, це липень.
Ні.
Я перепутав, 1.07, 01.07.22 року за номером 234-7-9 про внесення змін до деяких законодавчих актів України про удосконалення надання медичної допомоги.
Так.
А також постанова Кабінету міністрів України так, за номером 741, також від 1.07.22 року про внесення змін до деяких постанов КМУ.
Так. Так.
Є конкретні законодавчі акти, є конкретні документальні акти, скажімо так, це дороговкази для медичної галузі, якщо не для всієї, то конкретно для певного вектору дій, вектору напрямку роботи. І їх треба виконувати.
Звичайно. Звичайно.
Інакше, <laughs> ну як можна собі уявити не виконати це?
Звичайно. Більше того, для певних, скажімо, структур вони є вектором, а для певних структур вони є обов'язком до виконання. Тобто, якщо брати органи місцевого самоврядування, то закон, про який ми сьогодні говоримо, він змушує органи самоврядування реагувати сьогодні на ті трактати, які прописані в цьому законі, і виконувати закон. А закон чітко пише, що сьогодні те, про що ми дуже довго говорили вже дуже багато років, зобумовлює органи місцевого самоврядування формувати госпітальні округи на території. А госпітальний округ – це територія, на якій має надаватися медична допомога. І тут золоті слова – шляхом організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Тому що якщо вона буде неспроможні, ті заклади, вони не будуть мати достатньої потужності, то ми не будемо мати, знову ж таки, якісної медичної допомоги. Тому сьогодні завдання органів місцевого самоврядування не просто читати цей закон і читати, і чекати, що буде, а реагувати і достатньо швидко для того, щоб ми не втратили оцей момент надання якісної медичної допомоги. Бо поки що ми це підтримуємо на належному рівні, але якщо ми це пустимо, скажімо так, на самотьок, то, звичайно, ми будемо мати проблеми з здоров'ям нашого населення.
Угу. Мало того, значить, було декілька звернень стосовно того, що, ну, як реакція на ці постанови, було декілька звернень і була створена комісія.
Так, звичайно.
Комісія, ну, не може бути просто так. Комісія, знову-таки, з'ясовувала, що, де, як і чому. І, знову-таки, от я можу зацитувати, відповідно до статті 16 Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я» зі змінами межі госпітальних округів та госпітальних, про які ви говорили вже, кластерів, порядок їх визначення та функціонування, а також порядок визначення кластерних, надкластерних та інших видів закладів охорони здоров'я, що входять до спроможної мережі закладів охорони здоров'я госпітального округу, визначаються Кабінетом міністрів України та на основі потреб населення у медичній допомозі та забезпеченні комплексного надання медичної та реабілітаційної допомоги. От
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тобто все зараз в межах законодавства, це всі здійснюються зміни в межах того законодавства, яке сьогодні в нас діє і на які ми маємо реагувати.
відповідь. Угу.
Тобто органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, вони відповідно мають реагувати і їх виконувати.
Ще раз звернувся до цієї комісії. Це як результат вже роботи, наскільки я розумію.
Так.
Пані Галина Якубович, до речі, підписала цю відповідь. Крайній абзац, останній абзац цієї відповіді. На сьогодні проводиться, це знову-таки влітку було, на сьогодні проводиться аналіз функціонування закладів спеціальної медичної допомоги комунальної власності Вінницької міської територіальної громади, у тому числі і комунального некомерційного підприємства Вінницький міський клінічний пологовий будинок №2.
Так.
Та напрацьовуються рекомендації щодо подальшого розвитку системи охорони здоров'я громадян у відповідності до вимог, встановлених чинним законодавством України. Тобто були 1.7 були два конкретних
Законодавчих акти
да. Місцева влада, Вінницька мерія абсолютно нормально відреагувала.
відповідно відреагувала.
Є звернення, є відповідь, яку я щойно процитував.
Подальше. Що, знову-таки, дуже багато емоцій стосовно от подальшої долі, ви хочете закрити. Ви знаєте, я вам скажу, і, напевно, будете сміятися. Я навіть чув такий варіант, що хочуть закрити, забрати територію і побудувати торгово-розважальний центр.
Я не знаю, що може бути побудовано на тому місці і що як, але я прихильник раціонального використання і закладів охорони здоров'я, і територій. В деяких моментах, можливо, наприклад, знаєте, в певній мірі в один час в одному з закладів охорони здоров'я міста, ну, на території міста Вінниці можна було побудувати дуже величезний заклад охорони здоров'я за рахунок, наприклад, поділення території. І в мене було таке бачення. Ну, звичайно, і за рахунок того, що, знаєте, знову ж, ми думаємо про те, що скільки буде негативу від цього всього, ми втрачаємо інколи такі речі, розумієте? Тому що ми намагаємося зберегти якісь старі будівлі, щось там намагаємося, вкладаємо туди масу коштів, а як результат вихід з того дуже невеликий.
Угу.
Інколи важливо знайти десь кошти і побудувати дуже прогресивний заклад, розумієте? Тому що буде побудовано чи не буде побудовано, то якось, знаєте, мене як медика мало цікавить, мене цікавить ефективність функціонування структури. І якщо та структура сьогодні взагалом не функціонує ефективно,
Значить, треба вносити корективи.
звичайно, за тим страждають люди, і вони будуть страждати чи якийсь період, але вони сьогодні ще не розуміють.
Угу.
І те питання, що, знаєте, знову ж таки, відношення того, що давайте не робити комусь боляче, може призвести до того, що потім буде боляче дуже багатьом. І це неправильно.
Це неправильно абсолютно. Конкретика у нас залишається буквально 2 хвилинки, 2-2,5 хвилинки. Конкретика. Є тези і звучать досить активно. Знову таки, це емоційні такі вислови, що погіршиться доступність якісної медичної допомоги. Відповідаю, конкретно відповідаю, відділення гінекології та жіноча консультація номер 2, вони продовжують працювати і продовжать вони працювати за тими самими адресами.
Так, так. Звичайно, звичайно. Звичайно.
Це...
Навіть комісія, яка працювала, вона працювала не вибірково по пологовому будинку, вона аналізувала роботу всіх закладів охорони здоров'я, і в висновках комісії є чітко визначено, що позитивом роботи КНП другого пологового будинку є якраз гінекологія і амбулаторна допомога жінкам.
Угу.
І це потрібно обов'язково врахувати владі, органам місцевого самоврядування і використати цей позитив, тобто зберегти цей напрямок як гінекологічний і амбулаторну допомогу, яка надається жіночому населенню.
Угу. Другий момент, знову-таки дуже емоційна теза прозвучала, що все, не буде де народжувати. Відповідь щодо пологів, то вагітні можуть обирати, вибирати вже самостійно, в якому саме пологовому міста, пологовому будинку міста народжувати.
Так, так.
Або це буде перший, або можна зробити в центрі матері і дитини.
Так, абсолютно вірно.
Вибір є, тобто вибір залишається.
І те, що сьогодні, знаєте, намагаються говорити, що да, є вибір пацієнта, він може вибирати той заклад, і він має вибрати другий пологовий будинок. Він якби вибирав його, то він вибрав би раніше. Стаття 38 нашого основного закону, який регламентує охорону здоров'я, це основи законодавства про охорону здоров'я України, він чітко визначає, що да, пацієнт може звернутися в заклад охорони здоров'я, але знову ж, який може забезпечити надання такої медичної допомоги.
Угу.
На жаль, сьогодні другий пологовий будинок по всіх економічних розрахунках не може забезпечити надання медичної допомоги, тому що питома вага заробітної плати даного закладу сягає більше коштів, як він взагалі сьогодні може отримати від держави на надання цих послуг. А стоїть тоді загалом питання, а де взяти кошти на надання взагалі медичної допомоги, де взяти кошти на медикаменти, на кисень, на послуги по пранню і по інших послугах, які надає заклад, де взяти ці кошти?
Угу.
Щоб дала міська влада згідно бюджетного кодексу не повинна це сьогодні робити.
Ну, тобто, взагалі, питання дотаційності тут не розглядається.
Абсолютно, воно не то, що не розглядається, це вже є фінансові порушення для міської влади, тому що бюджетний кодекс чітко визначає, на що витрачаються кошти міської громади.
Воно не розглядається. Ну, так.
Це на комунальні послуги і на якісь стимулювання доплат до заробітної плати, а не виплату заробітної плати. Тобто, якщо заклад спроможний виплатити заробітну плату, то міська рада може стимулювати, якщо гарно заклад працює, але так, певні, але не виплачувати цю заробітну плату.
Угу. Це певні премії. Угу. Та, не брати на себе. І ще один момент, кадрове питання.
Так.
Знову таки дуже емоційно кажуть про те, що от, якщо буде реорганізація, то всі абсолютно втратять роботу. Нічого подібного. Передбачено максимальне збереження колективу. Буде запропоновано працевлаштування в інших пологових закладах, і це переважно в центрі матері та дитини.
Знаєте, якщо сьогодні, я вам скажу так, що гарний фахівець сьогодні потрібен всім, і всі його заберуть. А вибачте, якщо людина, ну, хтось не працював і не хоче працювати, ну, то, звичайно, то людина буде десь працевлаштована в тому напрямку, де він здатний працювати.
Ну і ситуація, знову таки, ситуація з повномасштабним вторгненням нам показала вартість кожного спеціаліста, його потребність на кожному певному робочому місці. Це дуже важливо, і ми це все відчуваємо на собі.
Так.
Маємо виходити з ефіру, маємо завершувати. Широка дуже тема, пане Василю, дуже, дуже мало часу.
Широка і дуже мало часу. Можна дійсно було б людям пояснити достатньо багато, і щоб вони зрозуміли, що сьогодні все робиться не для того, щоб комусь зробити гірше, а тільки для того, щоб люди зрозуміють з часом, наскільки це позитивна робота і наскільки вона сьогодні потрібна людям.
Та.
Тому що якщо цього не зробити, я знову повторюю, будуть великі проблеми не тільки для працівників цього закладу, а й для тих людей, які звертаються в цей заклад.
Абсолютно, абсолютно з вами погоджуюсь. Василь Паненко, директор Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради, а також радник Вінницького міського голови з питань охорони здоров'я, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Василе, ловлю вас на слові і запрошую знову на ефір, тому що тема невичерпна, і ми дійсно будемо говорити, і це не тільки про реорганізацію комунального некомерційного підприємства Вінницький міський клінічний пологовий будинок №2, а і про інші наші напрямки нашої медицини, адже кожен хоче бути здоровий.
Дякую. Звичайно. Завжди радий.
Дякую вам, щиро дякую. Шановні наші глядачі, шановні наші слухачі, побачимось, почуємось, будемо здорові. Всім бажаю міцного здоров'я і все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.